Доброго дня! Погода другого липня дві тисячі двадцять третього року в Україні загалом в усіх регіонах матиме мінливу хмарність. Короткочасні дощі будуть йти в західних та північних областях країни. В усіх інших регіонах опадів не очікується. Щоб отримувати прогноз погоди кожен день своєчасно, не забудь підписатися на наш канал. А тепер перейдемо до температури в різних частинах країни. В західному регіоні України вночі буде коливатися від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла, а вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. В північному регіоні температура повітря буде триматися від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла вночі, а вдень температура становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів. В місті Київ температура вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. В центральному регіоні України температура буде коливатися від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів вночі, а вдень від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти градусів тепла. Північний регіон матиме найяснішу погоду. Температура повітря вночі становитиме від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного градуса тепла, а вдень від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти градусів тепла. В місті Одеса температура буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. Температура на сході України вночі буде від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, а вдень від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. Ось і все. Така погода на друге липня дві тисячі двадцять третього року в Україні. До побачення.